Нема маслюків? Маслюків нема? А во я два знайшла. Так. Які цікаві. Якось так кругом вони ростуть. Йду, йду. Так кругом ростуть цікаво. Йду. Вже йду. Мухом... Мухоморчики. Все. Ай, які гарненькі. <laughs> Далі. Зараз ще такий гарний. Ух, який великий.
Що то знає де? Ти де?
То якісь. Е, то не добре. То отруйні. Не знаю, що то за. Що, що за біле, не знаю, що тут таке. Ой, якісь білі. Знову білі. А цікаво, що то за такі гриби білі. Ніц не знайшла, якісь білі. Та як не шукаю? Шукаю. А ну, то якісь білі. Ви що мені самі отруйні попадаються. Пару тих попало. От який трутовик молодий знайшли. А вон на дереві трутовик росте. Молодий. Який великий.
Ну,
Ніж на, обріж. То я обламала. Той козарчик. Які... Догори, а почекай трошки. Які підпеньки. Які цікаві. Як цяточки. Тоненькі, маленькі, цікаві. Ціла полянка. Ти.
Не знаю, чи колись ми бачили такі, чи ні. Йдемо куди? Туди? Ну, перхавка достигла. А ну чи не перхає? Ну, перхавка то ще не достигла. Ой, скільки є. І достигають. Дощечку мають, достигають. Так, ще що? Є. Ух. Цікаві. Які ростуть на дереві. Які великі. Кликати. І такі великі. Знаєте, він отруйний чи їстивний? А? Який величезний.